Синє небо і жовті поля, кров'ю зрошена чорна рілля, зачаїлась душа від тривоги.
Та раптово, як гостра стріла, зрине тінь від чийогось крила. З нами ангели перемоги. Російська збройна агресія проти України почалася з вторгнення в Крим наприкінці лютого 2014 року. Навесні того ж року на сході України спалахнула війна з окупантами, яким вдалося захопити частину Донецької та Луганської областей. Протягом наступних років збройне протистояння на Донбасі тривало з різною інтенсивністю. 24 лютого 2022 року сталося широкомасштабне вторгнення Росії в Україну. Після масованих ракетних ударів російські війська у кількох місцях перейшли український кордон і почали наступ на Харків, Чернігів, Суми, Київ, Херсон, Запоріжжя та інші населені пункти. Проте завдяки діям української армії та сил самооборони російські агресори зазнали великих втрат у живій силі та техніці. Ворог був зупинений у просуванні вглиб українських територій і подекуди вибитий з України. Станом на жовтень 2022 року тимчасово окупованими залишаються значні райони Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Визвольна війна українського народу триває. Війна за незалежність України проти російських загарбників триває. Багато наших воїнів віддали за майбутню перемогу найцінніше – своє життя. Пропонуємо вашій увазі черговий фільм з циклу «Ангели перемоги», що присвячений пам'яті сучасних борців за волю та незалежність України.
У дитинстві я полюбляв співати і малювати, дуже любив тварин. А ще спорт, тренування у секції кікбоксингу, брав участь у змаганнях. Пізніше я став тренером з козацького рукопашу «Спас» і навчав діточок. Захоплювався історичною реконструкцією і сам майстрував лицарські обладунки та зброю. Працював охоронцем, а згодом започаткував власну справу. Мав родину, дружину і любу донечку. Під час Майдану я захищав рідне місто в складі самооборони, а потім воював на Донбасі проти російських окупантів, був морським піхотинцем.
Моє життя обірвалося несподівано від снайперської кулі.
Костянтин Оверко народився у Запоріжжі 3 серпня 1982 року. Під час навчання у школі захоплювався малюванням та грою на піаніно, дуже любив різних тварин.
Он играл на фортепиано, красиво рисовал. Очень хорошо у него выходили пейзажи, животные. Вот. На фортепиано играл хорошо, выступал в Ленке. Но это все было до 8 класса. В 8 классе он передумал и перевелся в математическую школу. Маленький был, очень добрый был. Очень животных любил. У нас была собака Лия. Он у нее роды сам принимал. Такой щеняточек этих выкармливал, сосочки. Ухаживал за ними, так воспитывал все. Вынянчил всех. Ну, котенка где найдет, домой тащит. Все домой принесет. Потом я где-нибудь вечно их пристраивала, потому что дома у нас и собака, и кошка у нас была.
Мама самотужки виховувала сина, а тому намагалася подарувати йому безтурботне дитинство з безкінечними мандрами, добрими пригодами та морем яскравих спогадів.
В детстве очень много ярких моментов. Мы с ним путешествовали очень много. Я с ним объездила весь Крым, объездили. Он когда первый раз увидел море, руки вот так расставил. <laughs> Ему было 6 лет. Мы поехали первый раз. И он такой был кругленький, такой полненький всегда у меня. Вот так руки расставил и бежит. Мама, море, море, купаться. Это с разбегу. Он еще не представлял, что оно может больно быть. И с разбегу так бежит, бежит, плюх в это море. Встает лицо красное, такое ударился лицом. А оно больное. У бабушки мы были в Виннице. Он такой Шкода был, конечно. Бабушка утят купила. Он очень их любил. Так за ними аж ему хотелось, они ж маленькие, желтенькие такие, пушистенькие. Вот он их поймает и давит, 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 аж душит, бабушка <laughs> кричит. А ему ж хочется их погладить, посильнее придавить, приласкать, вроде как это сама не понимает, что он плохо делает. Ну, такое вот.
Любил петь. Дома мы всегда вот как-то так, что он... У нас фортепиано стояло дома. Он нам всегда концерты: «Мам, садись. Сейчас мы будем с тобой концерт».
Після школи Костя закінчив училище за спеціальністю водій автокрану. Паралельно тренувався у секції кікбоксингу, їздив на змагання, посідав призові місця. А ще активно допомагав виховувати молодшого на 13 років брата Дмитра.
Він завжди зі мною грався, він завжди мене брав усюди, <laughs> куди йшов. От, я його вічно, як це сказати, я над ним вічно шутив. Він зі мною завжди грався там, у Лего. От. Ми з ним боролися. <laughs> От. Ходили на пляж разом. От. У комп'ютерний клуб він мене водив. Він зі мною уроки робив. <laughs> Ми сиділи у сусідній кімнаті. От. І він допомагав мені робити домашнє завдання. Особлива історія, він дуже гарно знав історію. Даже з вчителькою якось зустрівся моєю. У них була <laughs> така суперечка по історії.
Так я только Димочку оставляла только с Костей. И Дима никого тоже не признавал, только Костю. Вот они все время тоже вместе, вместе, вместе. Он его идет гулять, собака к коляске привязана, Димка, и пошел с ним в парк уроки учить. Гулять с ним повез его.
Захоплення Костянтина одноборствами переросло в освоєння старовинного козацького бойового мистецтва «Спас», викладачем якого він згодом став в одній із місцевих шкіл Всеукраїнської федерації «Спас». Тоді ж Костя брав участь у численних козацьких змаганнях, забавах «Лава на лаву». Також відвідував збори однодумців у спільноті давньоруської реконструкції. Він сам зробив собі лицарський шолом, кольчугу і зброю, та при цьому майже весь вільний час проводив із братом.
Ми якось з ним їздили на море. От, він мене з собою брав. От, він працював у Кирилівці, і він мене взяв з собою. <laughs> Там був парк розваг. От, він там працював на батутах. Ну, це він молодий був, і я молодий був. О, я взагалі такий був, <laughs> 10 років мені було. От. І він мене з собою взяв на тиждень. От. Для мене це був саме найкращий тиждень літа. Завжди підходив до всього з юмором. От. Але був серйозною людиною.
Костянтин Оверко працював у сфері охорони, потім звільнився і відкрив свою справу. У 2010 році познайомився з майбутньою дружиною Настею, з якою згодом одружився. У них народилася дочка Вероніка.
Он очень любил детей. Очень любил детей. Вероничку свою так он вообще так принцесса. Для меня он человек-праздник. Вот дверь откроется, войдет, и сразу в доме светло. Солнышко появилось.
Під час подій українського Майдану він входив до складу Запорізької самооборони, а вже у 2017 році пішов на фронт. Служив водієм у 503-му окремому батальйоні морської піхоти Військово-морських сил України, славнозвісні «Борсуки». Туди йому допоміг потрапити старий друг та співробітник, побратим по Майдану та самообороні Андрій, який воював ще з 2014 року.
И в 17-м году пришел Костя. Вместе служили, был в моем подчинении. Воевал обалденно. Мозги у него были. Любил на БМП-1 покататься. Хотя не его специальность, но катался, работал. Под обстрелами, что самое интересное, молодчага был, помогал пацанам. Первое время, когда тоже вливался, было тяжело. Ну а потом, когда уже влился, уже нормально. Тогда вот он начал понимать, что надо делать. И те, кто не мог среагировать в определенную ситуацию, подсказывал, помогал или вытаскивал. Вот, в более безопасные места.
Так складається, що фактично всі бійці, вони мають бути універсальними. Вони можуть бути і стрілцем, і водієм водночас, і зв'язківцем. Тобто всі бійці виконують по задачах багато функцій. Костя інколи приїжджав на машині, там привозив деякі речі бійців. Він завжди був позитивним. Попри всі якісь там важкі такі моменти, попри втрати, біль, багато чого на війні буває. Він був дуже позитивним, він завжди був посміхненим. Він якийсь такий світлий, яскравий, був дуже позитивним. І коли спілкувалися, ставало тепліше. Оцього так часто бракує от саме на війні і в особливий період. Тому з ним було приємно завжди спілкуватися, тим паче ми земляки. Ми багато згадували про Запоріжжя, десь там знаходили спільних знайомих, ну якщо не друзів, то принаймні знайомих. Обидва дуже, і я, і Костя, ми завжди любили Хортицю.
Костянтин Оверко одразу заслужив повагу та любов суворих та грізних борсуків, сумлінно виконував численні бойові завдання, надихав позитивом друзів і всіляко підтримував молодших морпіхів.
Очень жизнерадостный, всегда искал позитив во всем. Любил очень караоке, отдохнуть <laughs> хорошо, если есть возможность. Вот. Ну, очень радушный человек был.
Це був 19-й рік, ми були на міжнародних навчаннях в Грузії.
І на завершення, в фінальний день, приїхали колеги з грузинського телебачення військового, які робили величезний фільм про навчання міжнародні і про морську піхоту нашу в тому числі, про той зведений підрозділ. І двох наших хлопців зі 100 вибрали для того, щоб вони розповіли, що саме їм запам'яталося, як вони це все сприймають і переживають, знаходячись отам. І Костя вийшов сам для того, щоб йому хотілося розказати. І він почав свій виступ із слів «А мені подобається».
В Мариуполе, когда я встретился с нынешней женой, в Мариуполе как раз из-за Кости. Костя вечером сидим, говорит: что ты сидишь, блин, у тебя хорошее настроение, давай иди, погуляй, без девушки не возвращайся. Ну, я привел жену. <laughs> Вот. А жили мы, получается, в профилактории здоровья в Мариуполе, ну, как раз после ротации. 20-й год был. Жили мы в двухкомнатном блоке. Мы в одной комнате, Костя в другой комнате. То есть жили рядышком, через стенку.
Ну, майже кожного вечора ми збиралися за одним столом, спілкувались, їли. І він так гарно розповідав про Запорізьку Січ. Він знав всю історію. Ми з ним спілкувались частенько. Також він дуже сподобався моїй дочці, їй зараз 14 років. Він з нею розмовляв на її мові. Він знав все, з чим молоді цікавляться. Міг їх підтримати. Вона завжди казала, що це мій дядя, дядя Костя.
Він все робив наповну і якось так дуже широко, дуже повноцінно, якось, наповну, жив наповну завжди. Говорив, не боявся наповну. І саме так от він розповідав про те, що він переживає. І він ніколи не соромився. Чоловіки зазвичай соромляться говорити про почуття, відчуття, про якісь там свої проблеми або навпаки, якісь там моменти такі, які вони переживають глибоко душевно. А він ніколи не соромився, він завжди був дуже щирим, дуже щедрим і дуже таким справжнім. Як казав наш комбат, у нас теж наш комбат Барсук завжди казав, просто треба любити те, що ти робиш. І Костя любив те, що він робив. За що б він не брався, він просто все робив з якоюсь такою великою любов'ю.
На початку літа 2020 року їхній підрозділ вийшов на чергову бойову ротацію в сектор. Тоді морпіхи стояли на Донецькому напрямку поблизу міста Торецька. 20 червня під час бойового чергування на передових позиціях в зоні відповідальності батальйону Костянтин Оверко отримав важке поранення. Влучила куля ворожого снайпера.
Фактично ми всі були не дуже вигідному, не дуже зручному такому становищі, бо ми як були як на долоні у незаконних збройних формувань, скажімо так, і Російської Федерації. Ми були як на долоні, тому що вони містилися на териконах, а ми були внизу. І було все видно, як ми копаємо, що ми робимо. І от в один таких, ну, просто робочих таких літніх днів Костя теж знаходився там десь на позиції між тим, що хлопці копали, десь там був на варті, і в нього поцілив снайпер.
Пораненого Костю спочатку відправили на Харків, потім до Києва, де найкращі військові лікарі продовжили відчайдушну боротьбу за його життя. Боролися за свого товариша і побратими борсуки, а також волонтери, друзі, рідні, сім'я.
28 операций. Любой анестезиолог скажет, что даже 10 операций в такой короткий срок сердце не выдерживает. А он выдержал 28 операций. Он очень сильно похудел. Я видел его фотографии, мы с ним постоянно общались, переписывались, когда он в сознание приходил в больнице. Мы уже с женой поднимали всех волонтеров, уже добивали, чтобы реабилитация шла в Германии, уже все договорились. Нужно было единственное, что чтобы стабилизировать его состояние. А так как у него была проблема, самая большая проблема — это была кишечник. Плюс он не чувствовал ноги. Вот. А для того, чтобы его стабилизировать, то есть с кишечником бы его стабилизировать, мы бы его сразу отправили в Германию, потому что он был нетранспортабельный.
Я підійшла до свого командира і попросила його надати допомогу, тому що потрібно було діставати ліки з-за кордону. Вони дуже багато коштували. Ми зібралися всіми підрозділами і допомогли матері. Ми зібрали кошти, перекинули її на картку. Але це не допомогло. Їздила по школам, проводила військове виховання, військово-національно-патріотичну підготовку. І ми записували з дітьми ролики на його підтримку. Також до нас приєдналися діти з ліцею міста Києва. Це ми все монтували, я йому скидувала на телефон, щоб він не падав духом, він боровся до кінця.
Снайперська куля, вона дуже добряче так погуляла там всередині у Кості, і тому через 3 місяці його не стало. Він просто станув як свічка за ці місяці.
Ну і ми ще знаходилися на позиціях, але вже дізналися про те, що нам приходять повідомлення теж першими. Позвонили з госпіталя, з центрального військового шпиталю. Він там і в клініці Шалімова лежав, теж і в шпиталі. Позвонили і сказали, що вашого бійця більше немає.
Костянтин Оверко помер рівно через 3 місяці і 3 дні після поранення, 24 вересня 2020 року, похований у рідному Запоріжжі. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеню. Як і всі його побратими, котрі віддали свої життя за волю і незалежність України, навічно занесений до списків окремого батальйону морської піхоти, що на 3 роки став для воїна другою сім'єю.
Очень сильно любил дочку. Он всегда, вот за дочку, он, блин, всегда рвал и метал. Постоянно пытался с ней видеться, ездил все время сюда. Каждый отпуск он приезжал, забирал дочку и все время был с дочкой. Вот каждый, вот только приехал, сразу забрал все и каждый день. Парки туда-сюда, аттракционы с дочкой, с дочкой туда, в бассейн и так далее. То есть всегда только с дочкой был. Дочка для него была это все.
Ну, вот уже последние годы жизни. Я же говорю, вот мне все казалось, вот сейчас он приедет, сейчас он зайдет, сейчас. Я же говорю, когда дверь открывается, он настолько высокий же был, большой, я уже ему, ну, где-то вот так вот ему было. И вот это он зайдет, как в охапку обнимет. И сердце останавливается. Теперь никогда не зайдет и не обнимет.
Нам не можна забувати імена тих, хто поклав своє життя за наше спільне майбутнє. Вони назавжди залишаться ангелами перемоги. А наша справа – берегти їхню пам'ять і, за можливістю, наближати нашу спільну перемогу.
Я впевнений, що недарма віддав своє життя задля захисту батьківщини. І я зробив би це без найменших сумнівів, знову і знову, скільки б було б потрібно, аби щасливі та вільні громадяни України могли спокійно та впевнено жити далі, будувати плани на майбутнє, народжували дітей, без страху мандрували рідною землею та далекими країнами і завжди залюбки поверталися додому. Я знаю, що все це обов'язково відбудеться, коли мої побратими проженуть ворога, коли всі українці знову посміхатимуться. Я впевнений.
Все довкола це наша земля, ліс і гори, степи і моря, і свинцем перебиті дороги.
Та вже сплачена вища ціна. Світ радіє, скінчилась війна. З нами ангели перемоги.